По берегу Маячки Дмитро від ранку ходить із сачком і витягає аж ніяк не рибу, а усілякий мотлох.
Бутилки, скло, пакети, покришку від автомобіля.
Чоловік живе тут 3 роки. Каже, чи не щодня спостерігає, як люди мимохідь викидають у річку сміття. Зауваження не допомагають.
Ну, ось тут наскрізна вулиця, люди йдуть на роботу, викидають мусор. Сусіди деякі, яких тут немає, але вони також прикладають руку до того, щоб тут було не дуже чисто.
Місцева жителька Тетяна розповідає, у Маячці водиться дрібна риба, черепахи та ондатри. Та побачити їх можна рідко. Вірогідніше з води виловити черговий пакет зі сміттям, ще й доволі специфічним.
Бачите, повний пакет. Це, я думаю, що всі прекрасно розуміють, що це.
Тетяна каже, уже не вперше махає тут граблями. Навіть зранку встигла насварити сусідів, що при ній викинули черговий пакет з мотлухом. Вплинути на таку ситуацію не може.
Другий год з чоловіком гребемося, вигрібаємо мусор. Мабуть, вже трактора два ми вивезли цей мусор самотужки, наймали, знайомих просили.
Неподалік від сусідів копається 71-річний Олександр Савелійович. Він із паличкою і нікого не пускає прибирати на свою територію, що виходить до річки. Старий зізнається, то його сміття.
Ну, вот это я пособирал. Таблетки это мои. О.
Що викинули сюди їх, а?
Да.
Ну, що викинули їх?
Да воно спалиться.
Дід розповідає, раніше Маячка була вузенькою річечкою з низькими берегами, але згодом за сприяння влади її заглибили, аби туди стікали ґрунтові води, які підтоплювали місцевих жителів, у тому числі і самого Олександра Савелійовича. Втім, люди, виходить, то призабули. Тобто ця річка, вона вас рятує фактично від підтоплень.
Ну, фактически, это было так и сделано.
А чого ж тоді сміття виносите, де ж таке дрібне сюди, а? Воно ж попадає в річку.
Воно туди не попадає.
Зорганізувала сусідів на суботник місцева жителька Катерина без жодної політичної ініціативи. Вона каже, просто було не сила дивитися на засмічену річку, тож довелося діяти.
Ну, для мене це коштувало на даний момент 25 гривень, бо я кілька купила рукавичок, бо брудна дуже вода. Ось щось, може, витратимо на мішки, ну, може, ще гривень 50. Те, що ми робимо, абсолютно не я не вважаю якимось героїзмом, це, ну, нормально абсолютно для нормальної людини.
Купи непотребу люди обіцяють зібрати у мішки та вивезти трактором на звалище. Про то домовилися з місцевим депутатом. Місцеві жителі сподіваються, на прибрану територію сусіди сміття більше не викидатимуть. Софія Богуцька, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.